Якого віку собаку краще взяти із притулку? Цуценята – це море радості. Вони милі, грайливі, цікаво спостерігати, як ростуть. Ти сам формуєш його характер, навички та звички. Це ваш спільний шлях з самого початку. І, до речі, цуценя з притулку нічим не гірше, ніж куплене у заводчика. Так само потребує часу, виховання і турботи. Але будь готовий, вигули кожні кілька годин, калюжки вдома, привчання до поведінки і самостійності. Потребує багато часу. Якщо робота займає весь день, може бути важко. Дорослий пес – це вже про стабільність. Ти бачиш його розум і характер. Не треба гадати. Не гризе дроти, не бігає за всім підряд, адаптується швидко, особливо якщо вже був домашнім. Літні собачки. Їм сім, десять чи більше років. Вони спокійні, лагідні та дуже вдячні. Їм потрібно зовсім небагато. Дім, тепло, любов. І саме ти можеш подарувати їм останні роки щастя. Це не про жалість, це про справжню доброту. І повір, вони віддячать тобі в сто разів більше. Обирай серцем, бо собака будь-якого віку може стати найкращим другом.